Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати вміння писати слова, речення, а також розвиватимемо зв'язне мовлення за темою «Вчуся розповідати про призначення предметів». Тож сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо з гри «Сніжки». І перше питання. Червоногруда зимова пташка. Різьблена холодна зірочка, що падає з неба. Це зимові місяці, назвіть всі три. Вічно зелене дерево, що прикрашають іграшками та цукерками. Зимова цукерка, що росте вниз головою. Правильно, бурулька. Тарілка з їжею для птахів. Годівничка. З нього діти ліплять снігову бабу. Продовжуємо. Звір, який буває влітку сірий, взимку білий. Її носять на руках, загубив дід у лісі, бабуся в'яже з ниток. Який сьогодні день тижня? А яка дата? Назвіть холодне слово зимове. Вони взимку залягають у сплячку. На них можна кататися з гори. Молодці. Перевірте, чи правильно ви сидите, дістаньте додатковий зошит та починаємо наші вправи. Ви бачите у рядочку маленькі букви. Вам треба до кожної пригадати та написати її пару велику букву. Починаємо. Коли напишете, перевірте, будь ласка, чи все правильно, поставте відео на паузу. А ми переходимо до наступного завдання. Завдання цікаве, треба переставити склади та записати нові слова, але поруч зі старим парами. Рано, нора.
Далі насос, а якщо переставимо склади, вийде сосна. Далі кабан, переставляємо банка, катер, терка. Поставте відео на паузу, запишіть це завдання. Якщо втомились ручки, виконайте пальчикову гімнастику. Продовжуємо. Наступне завдання теж цікаве. Треба закреслити букву у слові, записати нове слово. Ірис, закреслена буква І, вийшов рис. Грак. Здогадались? Якщо закреслити букву Г, буде рак. Рукав. Закреслюємо В, буде рука. І козак, коза. А в наступному завданні ребуси. Слон без букви Л буде сон. А якщо до рака додамо ета, то вийде ракета. Запишіть, будь ласка, всі утворені слова. Наступне цікаве завдання. Закресли всі букви І, М у рядочку та запиши слова, які заховалися. Дивіться, якщо ми будемо закреслювати І, М, І, що залишиться? Читаємо дуб. Другий рядочок. І, І вийде бузок. Записуйте відразу слова, потім перевірено, чи правильно. Далі закреслюємо М, І. Що вийде? Верба. Продовжуємо. Закреслюємо М, вийшла береза. А в цьому рядочку немає ні І, ні М. Отже, читаємо слово абрикос. Поставте відео на паузу, запишіть всі новоутворені слова, а потім перевірте себе.
Ну, а зараз диктант, який зорово-слуховий. Тобто і слухайте, і дивіться, щоб все було правильно. Готові? Починаємо. Завдання у нас записати імена. Імена будуть такі. Віра, записуємо. Емма, Злата, Ліна, Ніна, Марта. От скільки імен дівчаток ми пригадали. А тепер перевірте, будь ласка, чи правильно ви поєднали всі букви, чи не забули ви, бува, що імена пишуться всі з великої букви. А зараз подумаємо, навіщо потрібні предмети, зображені у зошити? Так, ваза навіщо потрібна? Для того, щоб в неї поставити квіти, так? А пилосос для прибирання. А лінієчка для чого потрібна? Щоб проводити прямі лінії. А стілець, щоб зручно сидіти. Продовжуйте тепер самостійно. Навіщо нам потрібен олівець, пляшка, стрічка та віяло? Наступне завдання. Подумайте, у якого предмета більше можливостей для використання? У праски чи у телефона? Що можна робити за допомогою праски, а що за допомогою телефона? Поставте відео на паузу та розкажіть мамі. А далі пропоную вам виконати дуже цікаве інтерактивне завдання. Поміркуй, для кого ти подаруєш ці подарунки.
Посилання на це завдання є під темою уроку. Щоб почати його виконувати, треба натиснути ОК. А зараз оберіть, будь ласка, емоцію, з якою ви закінчуєте урок. Та пропоную розпочати фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите самостійно.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is
Дякую за увагу. Продовжуйте самостійно.